Кафедра фізичної культури запрошує вас до нашої спортивної родини. На тебе чекає цікава фізична культура. Уроки в тренажерному залі. Цікаві рухливі ігри, фітнес для дівчат. Ми проводимо змагання з футболу між хлопцями та дівчатами, спортивні естафети, змагання з волейболу, баскетболу, богатирські ігри, спортивні вікторини, дартс, силова підготовка. Також працюють секції з бойового спасу, баскетболу, настільного тенісу та волейболу для хлопців та дівчат. Ми найкращі, а ти з нами?